Вони не спали дні і ночі, вони в шоломах проти куль стояли, їх не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли, майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку вони кидали молотова ворогів, вони покинули свою домівку і боротись вирішили до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали біти в руках, вони це образ справжніх воїнів-солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати, вони усі своє життя віддали, і гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало вони жить прагнули в свободі, натомість беркут лютий їх чекав, і, не знайшовши з ними згоди, Майдан у битві запалав. Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині, і хоч вони на землю впали, в уста їх промовляли Слава Україні. Їх подвиг ще згадають люди. Дорога їм тепер у рай, їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край, тепер нема героїв з нами, їх душі над майданом пролітають, за них горять свічки у храмі, В останню путів про Туди, де нема болю і журби, туди, де всі герої спочивають. Туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє. І хоч ця битва ще триває у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває, Небесна Сотня молиться за нас.